Міста-привиди України.
Про які ви точно не чули.
Орбіта. Місто-супутник загублене у лісі Черкаської області. Орбіту проєктували як містечко для енергетиків з населенням більше ніж двадцять тисяч людей. З шаленим темпом будували АЕС, але після аварії у Чорнобилі будівництво закинули. Ні одна станція так і не запрацювала, а будинки назавжди залишились порожніми.
Цукроваров. Його немає на карті України. Він дуже схожий на Прип'ять, і зараз у ньому мешкає всього сто людей. Після того, як цукровий завод порізали на металобрухт, за ним закрили і кондитерську фабрику. Роботи там не залишилось, і всі місцеві поїхали геть. У місті немає водопостачання, газу, опалення та навіть каналізації. Цукроварівці на зиму рубають дрова і топлять в квартирах буржуйки.
Поліське. Місто у Чорнобильській зоні відчудження, яке колись заснували євреї. Воно було відомо своїми тканинами та текстильною промисловістю та колись мало назву Хабне. Після аварії на ЧАЕС саме туди евакуювали людей, але виявилось, що по забрудненню воно нічим не краще за